Комбайнери. Хто ще не зробив таку штуку на свою ниву, рекомендую. Значить, стояла тут обична кришка в мене. А це піддивився, на джондірах стоять на цих елеваторах такі сітки. Воно і половинки, ну, биту, бите зерно одвіває і бур'ян також. Готовим комбайн під сою соняшник. Перед, передбачається трохи бур'яна, тому вирішили зробити на зерновий шнек таку сітку і на, і на колосовий. Зробити досить просто, півчаса роботи, одна сторона вже готова. Зараз йду працювати над іншою стороною.